Е, Всім доброго ранку. Е, Хочу розказати історію про дітей з інтернату. Е, Кому не цікаво, проходьте сразу мимо. Звісно, що це багатьом буде не цікаво. Кому цікаво, послухайте, будь ласка. Е, Хто знає, той знає, хто не знає, розкажу про себе, що я вивчився в Сумському інтернат для дітей-сирот. Е, Так склалося, що, на жаль, е, короче, остався без батьків. Е, До сьогоднішнього дня, ну, у нас тоді порозкидувало всіх, кого куди, і до сьогоднішнього дня я не знав про своїх однокласників і однокласниць вообще нічого. І до сьогоднішнього дня так склалося, що мене знайшли дві однокласниці, Лена і Марина. Привіт вам. Не буду афішувати, ну, ви мене бачите. Е, і недавно е, одна Лена осталася в Україні, а Марина зараз в Америці. І мене спитала, є у мене типу PayPal. Ну, якщо я щось неправильно кажу, то поправте мене, будь ласка. Це е, перекидування грошей із за границі на таку карту. Кажу, ні, нема. Ну, в общем, зареєструвався і предложила мені допомогу в майбутньому потрошку, щоб скидувати, скидувати мені. Люди, от я хочу от питання задати. От вроде би людина уїхала в Америку, ну все, живе собі щасливо. Чого вона от навіть через стільки років, ми навіть ще не бачилися, предложила мені руку допомоги. І не, не тільки мені, а знаючи, що я займаюся військовою допомогою е, для військових. Чому я ж бачу, чому ви всі проходите, не лайкаєте, не репостите? Я навіть не кажу за... Е, я буду так і казати, я навіть не за чужих, свої. Я, сво-, я бачу, що свої ж. Не буду казати, хто іменно просто тупо проходить, навіть не просматривають. Навіть не просматривають. Я вам вже казав, якщо я комусь не подобаюсь, будь ласка, відпишіться. У мене нема просмотрів. п'ятсот, шістсот, сімсот. Хлопці потребують військової допомоги. Ви навіть не можете зробити репоста, якогось сраного репоста. Вибачте, це я буду казати такими словами, як є. Ті гроші позатикали в одно місце і сидите, чекаєте цих фрізів. Так воно є, і е, можете писати мені сюди, що, все, що угодно, я буду казати е, правду, тому що е, не можете зробити навіть репоста. Позатикали ті пальці, откуда не можете повитягувати і чекаєте чогось. Зробіть репост, поширення відео. Я еле собрав на той автомобіль, і то, дякуючи Світлані, зробили так, щоб були гроші собрані. Чому ви не поширюєте відео? У нас іде війна. Дивлячись на те, я спілкуюся з військовим, ми В такої задниці наші війська не наступають, а відходять. Фронт приближається, а не відближається. Будь ласка, робіть репости. В шапці профіля є номер карти. Терміново потрібна допомога військовим. Зараз то бензопилу у мене е, замовляють, щоб я звернувся до вас же ж. Тому що я до вас звертаюся, ви не поширюєте. Я не кажу за всіх, є люди, які постійно е, поширюють це відео і постійно е, лайкають, е, продвигають. Но є ж люди, тупо навіть не дивляться. Як так виходить, народ? Як ми можемо виграти війну, якщо ніхто не хоче нічим зайнятися? Я, чесно, чесно, у мене дуже, я дуже хворію. Я вже задовбався попрошайничати. То бензопилу, то інструменти, е, автомобіль, ну ладно, це вже моя лічна ініціатива. То то, то сьо, то генератори вже, вже генератори треба буде шукати десь, ну, слава Богу, знайшлась людина. Чому нельзя зробити сраного репоста, поширення? Народ, будь ласка. Чому людина із-за границі, ми виросли без ніко, без батьків, без якоїсь, либо якоїсь підтрим, підтримки. Ми як займалися, я пам'ятаю своє дитинство. Я сам голодний ходив, ну допомагав там у селі, не, не тільки в селі. Хто мене знає з мого села, ви всі знаєте, яке мене дитинство пройшло. Чому я зараз уже, мені вже сорок з чим-то років, я цим займаюся далі. Дякую за увагу. Слава Україні!